Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Компанія Huawei Technologies, один з лідерів китайського хай-тек ринку, готується до тестування свого найновішого і найпотужнішого процесору для штучного інтелекту, так званий Ascend дев'ятсот десять D, який, як компанія сподівається, зможе конкурувати з висококласними продуктами американського гіганту Nvidia. Я розповідав вам про нього. Цей крок може стати знаковою подією для всієї китайської напівпровідникової індустрії, яка продовжує розвиватись, незважаючи на зусилля Вашингтону, щоб стримати її зростання. Зокрема, вони це роблять шляхом обмеження доступу до передового західного обладнання для виробництва чіпів. Ну і це знакова подія буде для всього хай-тек світу. Такий прогрес Huawei був би дуже важливим для Китаю як країни загалом на шляху створення самодостатньої напівпровідникової екосистеми, особливо на тлі загострення геополітичної напруженості. Huawei вже звернулася до кількох китайських технологічних компаній для того, щоб оцінити можливість технічної реалізації Ascend дев'ятсот десять D. Очікується, що перша партія зразків цього чіпа буде отримана до кінця травня цього року. Проте поки що чіп перебуває на ранній стадії розробки. Його вдосконалення і підвищення його продуктивності, підготовка до комерційного використання потребує ще цілої низки тестів і перевірок. Оця модель Ascend дев'ятсот десять D є найновішою версією в лінійці процесорів для штучного інтелекту Huawei Ascend, яка включає моделі дев'ятсот десять B і дев'ятсот десять C. Компанія прагне, щоб дев'ятсот десять D перевершив продуктивність навіть чіпа NVIDIA H сто, популярного процесора для навчання штучного інтелекту, який випустили у дві тисячі двадцять другому році. У разі успіху це може зробити Huawei серйозним гравцем на глобальному ринку чіпів для штучного інтелекту, кидаючи виклик домінуванню NVIDIA в сфері, де США наразі впевнено лідирують. Як ключовий гравець в технологічному ландшафті Китаю, Huawei стала національним лідером розробки альтернатив чіпам NVIDIA для штучного інтелекту. Це відповідає стратегічній меті Пекіна щодо розвитку потужної вітчизняної напівпровідникової промисловості, особливо на тлі посилення торгівельних обмежень з боку Сполучених Штатів. Здатність Huawei долати ці виклики стала очевидною вже в двадцять третьому році, коли компанія випустила висококласний смартфон Mate шістдесят, оснащений процесором вітчизняного виробництва. Цей реліз, який збігся з візитом до Пекіну тодішньої міністерки торгівлі США Джині Раймондо, викликав занепокоєння у Вашингтоні щодо технологічного прогресу Китаю. Нещодавні обмеження США ще більше посилили тиск на доступ Китаю до передових напівпровідників. У квітні цього року Вашингтон додав чіп Nvidia H двадцять, найпотужніший процесор, який Nvidia могла продавати в Китаї до того без спеціальної ліцензії, тепер до зростаючого списку напівпровідників, експорт яких до Китаю обмежується Сполученими Штатами Америки. На якомусь етапі це може бути навіть і заборона. Це призвело до того, що Nvidia оголосила про списання п'яти з половиною мільярдів доларів через втрачені можливості продажів. Такі обмеження відкрили можливості для китайських конкурентів Nvidia, таких як Huawei та пекінська Cambricon Technologies, які розробляють аналогічні чіпи для штучного інтелекту, і вони заповнюють цю ринкову прогалину, хоча і відстають від Nvidia технологічно. Huawei готова скористатися цією можливістю, плануючи в двадцять п'ятому році поставити понад вісімсот тисяч чіпів Ascend дев'ятсот десять бі, дев'ятсот десять сі клієнтам, таким як державні телекомунікаційні компанії, приватні розробники штучного інтелекту, включно, до речі, з ByteDance, материнською компанією TikTok. Після введення адміністрацією Трампа обмежень на експорт чіпів Nvidia H двадцять, деякі покупці вже почали переговори з Huawei щодо збільшення замовлень на чіпи дев'ятсот десять сі, що свідчить про зростання довіри до продуктів Huawei. Незважаючи на всі ці досягнення, компанія стикається з серйозними викликами. Попередні чіпи, наприклад, дев'ятсот десять сі, вони рекламувалися як конкуренти Nvidia H сто, але за словами інженерів, які тестували ці чіпи, продуктивність Huawei була відчутно нижчою. Виробництво в великих масштабах залишається проблемою, оскільки Huawei відрізана від продукції T S M C, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, це провідний світовий виробник чіпів. Китайська альтернатива Semiconductor Manufacturing International Corporation, так званий S M I C, обмежена в доступі до найсучаснішого обладнання для виробництва чіпів через санкції США. Я розповідав вам, до речі, про одну дуже особливу європейську компанію, від якої залежить все виробництво мікрочіпів в світі. Крім того, Huawei не має прямого доступу до ключових компонентів, таких як модулі пам'яті з високою пропускною здатністю, наприклад, які є критично важливими для передових чіпів в сфері штучного інтелекту. Щоб подолати ці обмеження, Huawei змінила фокус на створення більш ефективних і масштабованих обчислювальних систем, а не просто на підвищення продуктивності окремих мікрочіпів. У квітні Huawei представила Cloud Matrix триста вісімдесят чотири. Це система, яка об'єднує триста вісімдесят чотири чіпи Ascend дев'ятсот десять сі. Деякі аналітики стверджують, що за певних умов ця система навіть перевершує флагманську стійкову систему Nvidia, яка містить сімдесят два чіпи Blackwell, хоча й споживає більше енергії. Згідно з звітом дослідницької компанії SemiAnalysis, велика кількість чіпів Ascend в системі Huawei компенсує їхню нижчу індивідуальну продуктивність порівняно з графічними процесорами Nvidia. Наявність у п'ять разів більшої кількості чіпів Ascend більш ніж компенсує те, що кожен окремий графічний процесор має лише третину продуктивності Nvidia Blackwell, наголошують експерти. Створення таких систем – непросте завдання, яке вимагає стабільних мереж, складного програмного забезпечення, інженерної експертизи для запобігання збоям. Пекін також підтримує цей зсув, заохочуючи китайських розробників штучного інтелекту і державні центри обробки даних надавати перевагу саме вітчизняним чіпам. Причому багато хто повідомляє, що більшість їхніх чіпів тепер постачаються від місцевих постачальників. Компанії в Китаї застосовують різноманітні інноваційні підходи, наприклад, технології чіплетів, так званих, да, якраз от об'єднання кількох чіпів в один потужний процесор для обходу виробничих обмежень. Хоча ці рішення можуть відставати від пропозицій Nvidia на кілька років, вони демонструють рішучість Китаю скоротити технологічний розрив, незважаючи на значні бар'єри. Вся ця історія підкреслює зростаючі можливості Китаю на тлі обмежень Сполучених Штатів Америки. Хоча виклики, такі як масштаби виробництва, такі як доступ до компонентів, вони зберігаються, але фокус Huawei на інноваціях на рівні систем, не просто окремих елементів, а систем і підтримка внутрішнього ринку позиціонують компанію як ключового гравця в глобальній гонці чіпів для штучного інтелекту. І коли мені кажуть, що українці щось не здатні виробляти від автівок до чогось складного і технологічного, я нагадую їм, що китайці ще дуже-дуже нещодавно на горобців полювали і плавили сталь у себе на подвір'ї. А сьогодні вони конкурують з Сполученими Штатами Америки за технологічну і економічну першість в світі. Тому не можна здаватись, не можна розслаблятися, не можна знижувати собі планку в амбіціях розвитку власної промисловості. Друзі, прокоментуйте, будь ласка, що ви про це думаєте. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.